Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Репрінцев Олег Романович, командир десантно-штурмового відділення дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Городку, що на Львівщині, у люблячій родині Романа та Наталії Репрінцевих. Мав сестру Зоряну та брата Андрія. Зростав допитливим, тямущим хлопцем. У дитинстві та юності серйозно займався футболом під наставництвом відомого тренера Богдана Бориса. Олег був щирим, добрим, справедливим, розповідає Зоряна, моєю опорою, завжди мене захищав і оберігав. Закінчив Городоцьку п'яту школу, а згодом економічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. Працював у бригаді, що спеціалізувалась на ремонтах. Певний час перебував на заробітках за кордоном. Власної сім'ї створити не встиг. Товариш Павло Канафоцький ділиться. Олег був моїм найкращим другом, однокласником. Ми виросли з дитинства. Разом займалися футболом, вигравали кубки. Він був одним із найкращих у команді. Позитивний, щирий і водночас стриманий та зосереджений, готовий прийти на допомогу ближньому. Андрій Коханський пригадує. Дуже чесний, прямолінійний. Усе казав прямо в очі, чи щось добре, чи погане. Подруга Рома Батенко додає. Добрий і справедливий, з почуттям гумору. Ми росли разом з дитинства, з ним ніколи не було жодних недомовок чи проблем. Навіть якщо його щось турбувало, він завжди поводив себе стримано і на позитиві. Мобілізований до Збройних сил України навесні дві тисячі двадцять третього року. Проходив вишкіл для українських військових у Великобританії. Брав участь у бойових діях на найважчих ділянках фронту. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього отримав поранення лівої руки. Після лікування і реабілітації повернувся до побратимів. У березні дві тисячі двадцять четвертого отримав осколкове поранення. Підлікувавшись, знову повернувся у стрій. Закінчив сержантські курси. Відтак бійцю доручили командувати десантно-штурмовим відділенням у третій роті першого десантно-штурмового батальйону. Ігор Стахів розповідає: Олег – мій найкращий і найнадійніший побратим. Він ніколи не був емоційним, завжди діяв стримано, обдумано, зосереджено, тверезо і рішуче. Постійно говорив: «Пантілей, хто як не ми, маєм іти». За сумлінну службу, хоробрість і самовідданість у захисті від ворога батьківщини неодноразово нагороджений військовими відзнаками.
сімнадцятого липня поблизу населеного пункту Північне Бахмутського району Донецької області під час бою з ворогом Олег отримав важкі поранення, до кінця залишившись вірним військовій присязі та своєму народові. Впродовж двох тижнів медики столичної Олександрівської клінічної лікарні боролися за його життя. Увесь цей час біля нього були його мати і сестра. Сподівалися на краще. Та не судилося. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року серце захисника зупинилося. Йому назавжди тридцять п'ять. Я як почув про його поранення, то дуже переживав, як його вивезуть, евакуюють, продовжує розповідати Ігор Стахів. Бо там було страшне пекло. Через два дні я теж дістав поранення і лежав у лікарні. Я обіцяв йому, що приїду до нього, але в той день, коли я мав виїжджати до Києва, сестра Зоряна подзвонила і сказала, що нашого Олежика вже немає. Для мене це важка втрата побратима, друга. Він назавжди в моїй пам'яті. Свій останній спочинок Олег Репрінцев знайшов тринадцятого серпня на кладовищі рідного Городка. Світла пам'ять і вічна шана героєві, котрий віддав життя за незалежність і територіальну цілісність України. Його ім'я навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності.